У пункті, який запрацював у Полтаві після відключення електроенергії, люди п'ють чай та заряджають мобільні телефони. А біля намету вишикувалася черга із приблизно 150 людей.
Взяла зарядний пристрій, щоб зарядити мобільний телефон, тому що світла немає, нічого немає, треба якось виживати.
Да я загляну, я честно не зайду. Вот у меня девочка стоит.
Вчора ввечері о другій годині десь вимкнули світло. Ось, сиділа без світла, немає вдома ні опалення, нічого немає. Ну, якось при свічках, але сиділа.
Хочу зарядити павербанк і чуть-чуть підзарядити телефон. Одне дуже жалію, що не взяла з дому переноску удлинитель. Так би ще хтось поспользувався.
Після ракетних обстрілів, які російська армія завдала 23 листопада, у Полтаві рятувальники розгорнули 9 пунктів, куди люди можуть прийти, щоб зігрітися та підзарядити пристрої. Менш ніж за добу їх відвідали близько 9 тисяч людей, повідомила телефоном речниця надзвичайників Полтавщини Світлана Рибалко.
Ми дозволяємо людям заряджати до повної, тому що ми не знаємо, коли буде наступна можливість так підзарядити, тобто повністю дозволяємо, але просимо, щоб поважали інших людей, тому що у нас їх дуже, як ви бачите, і зараз багато. Просимо, щоб заряджали, можливо, до 70% надавали чергу іншим. Розрахований саме цей намет до 200 людей.
Пункти, куди можна прийти людям, діють у ще 16 навчальних закладах міста.
Дізналася із соцмереж, прийшла нещодавно, 30 хвилин тому, стою, щоб зарядити телефон. Раніше я знаю, що продвигалась досить довго, але зараз вже швидше. У мене наразі немає павербанка, я поки що заряджаю тільки телефон, тому що вчора із 2 часов дня немає заряду.
Щоб рідні знали, де я, що все в порядку. Також маю онлайн роботу, і зараз це дуже складно. Це прям аж дуже сильно напрягає. Тому потрібно бути завжди на зв'язку. Ми в черзі стояли 1,5 години.
Загалом на Полтавщині розгорнули понад 180 пунктів, куди люди можуть прийти, щоб зігрітися та підзарядити пристрої. Про це у своєму Telegram-каналі повідомив начальник обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. Тетяна Івах, Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.